Вітаю вас на каналі Енергія Світла. Сьогодні ми поговоримо про одну з найглибших тем – як душа обирає свою сім'ю. Чому саме ці люди стали вашими батьками? Чому ви народилися саме тут, саме в цей час? І чи справді це випадковість? Уявіть, що ще до народження ви сидите перед величезною мапою життя. Перед вами безліч варіантів, різні країни, епохи, сім'ї. І серед усіх можливостей ви зупиняєтеся саме на одній. Саме цих двох людей ви обираєте своїми батьками. Не випадково, не з примхи, а з глибокої мудрості своєї душі. Ми звикли думати, що народжуємося випадково, що життя просто трапляється з нами. Але душа бачить усе інакше. Вона приходить у світ із певною метою – навчитися, вирости, відчути. І саме для цього вона обирає ту родину, яка допоможе пройти потрібні уроки. Іноді через любов, іноді через біль. Подивіться на приклади з життя. Хтось виріс у сім'ї, де завжди лунали сварки, але згодом став психологом і допомагає іншим будувати гармонійні стосунки. Хтось мав батьків, які не вірили в нього. І саме це дало неймовірну силу довести собі й світу, що він здатен на більше. А хтось народився серед любові й підтримки, щоб навчитися віддавати цю любов далі, через мистецтво, добрі справи, турботу про інших. Душа вибирає не комфорт, а зростання. І за цим вибором стоїть певна духовна логіка, критерії, які визначають, у яку саме сім'ю вона прийде. Перший критерій – кармічні уроки. Душа приходить туди, де може завершити старі історії. Якщо колись вона не навчилася прощати, обирає родину, де прощення стане головним завданням. Якщо потрібно навчитися співчуттю, вона приходить до батьків, які пройдуть через труднощі, щоб дитина навчилася розуміти біль інших. Другий критерій – енергетична сумісність. Кожна душа має свою вібрацію, і вона шукає тих, чиї енергії зможуть допомогти їй проявити свій потенціал. Це як музичний ансамбль. Не обов'язково звучати однаково, головне – створювати гармонію. Третій критерій – можливості для зростання. Бідна сім'я може навчитися вдячності та стійкості, заможна – щедрості та відповідальності. Гармонійна родина розкриє здатність любити, а конфліктна навчить терпінню.
Четвертий критерій – час і місце народження. Душа враховує епоху, країну, культуру. Діти, народжені під час війни, вчаться мужності. Ті, хто приходить у час технологічних змін, адаптивності і інноваційності. Ви народилися саме зараз, бо цей період найкраще відповідає вашому духовному зростанню. П'ятий критерій – життєва місія. Кожна душа приходить із певним завданням. Якщо ви покликані лікувати, ви могли обрати батьків, через яких біль ви навчитеся співчуттю. Якщо ваша місія навчати, можливо, ви виросли серед людей, які змусили вас шукати істину. Якщо вести, то серед тих, хто навчив вас сили і відповідальності. Шостий критерій – духовні угоди. Душі часто домовляються допомагати одна одній. Мати може обрати дитину, щоб через неї навчитися любові, а дитина, щоб навчитися прийняття. Це взаємний договір, укладений ще до вашого народження. І нарешті любов. Будь-який вибір душі ґрунтується на любові, навіть якщо на людському рівні він здається болісним. Вибираючи складних батьків, душа не карає себе, вона вчиться любити без умов. Іноді ми запитуємо, чому саме я народилася в цій родині? Але справжнє питання звучить інакше. Для чого? Може, щоб пробачити? Може, щоб завершити давній цикл? А може, щоб принести у свій рід нове світло, зцілити старі рани і змінити історію поколінь. Пригадайте свою сім'ю. Які уроки ви отримали від батьків? Можливо, суворість навчила вас самостійності, критика – впевненості у собі, а відсутність підтримки – віри у власні сили. Все це не покарання, а план вашої душі. Коли ми починаємо бачити своїх рідних не як джерело болю, а як душі, які допомогли нам вирости, ми перестаємо відчувати образу. З'являється глибоке розуміння: ніхто не зробив нам боляче просто так. Кожна подія мала мету – допомогти нам згадати, ким ми є. І саме в цей час усе змінюється. Ви перестаєте питати, чому я, і починаєте запитувати, для чого мені це. І світ відкривається зовсім по-новому. Бо немає випадкових батьків, є лише ті, хто допоміг вам згадати, хто ви є насправді, душа, що прийшла навчитися любові. І якщо ви зараз дивитеся це відео, можливо, саме ваша душа вибрала цей момент, щоб нагадати вам про це.
Тож подивіться на своїх близьких інакше, не очима образи, а очима душі. Можливо, саме через них Всесвіт веде вас до вашого справжнього світла. І якщо це відео відгукнулося у вашому серці, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал і поділіться ним із тими, кому зараз потрібне розуміння. Нехай кожен пригадає, ми не випадково народилися саме там, де народилися. Ми всі вибрали свою сім'ю, щоб навчитися любити, рости й нести світло далі. До нових зустрічей!